Відтепер у Черкасах вуличне освітлення вмикатимуть о четвертій годині ранку. Це пов'язано з тим, що світловий день став коротшим, світає пізніше, і люди, яким потрібно добиратися вдосвіта на роботу, відчувають незручності. Про нововведення під час ранкового стріму повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. З його слів, у ранкові години вуличне освітлення працюватиме у економ-режимі через один ліхтар. У вечірні години місто освітлюватиметься у звичайному режимі із настанням темної пори.
Відповідно до мого доручення директору комунального підприємства «Міськсвітло» з сьогоднішнього ранку вуличне освітлення буде працювати з четвертої години ранку, тобто в економ-режимі, тому що велика кількість наших громадян зверталася, коли вони йдуть на роботу, немає освітлення, адже вони часто йдуть на роботу о п'ятій годині, там, по пів п'ятої, о шостій годині, враховуючи те, що світає вже пізніше і темніє раніше, то ми прийняли рішення якраз включати вуличне освітлення в економ-режимі. Це, тобто, можна сказати, що не всі ліхтарі будуть горіти, а будуть горіти ліхтарі один через один, і зранку воно буде працювати до, допоки буде починатися світловий день.